Чи взагалі якось реально от меншим фірмам, от, наприклад, так як твоя фірма або там твоїх колег, які там беруть участь у тендерах, взагалі чи є можливість і якісь, скажімо так, умови, щоб конкурувати з більшими фірмами? Чи в них там зовсім інша ліга, а у вас, ну, скажімо так, вища ліга, а у вас там середня ліга, чи в них там професійна ліга, а у вас там взагалі от є конкуренція, чи її немає, і взагалі як, от, чи можете ви конкурувати з більшими? Чи є у вас ваші плюси, які ви там можете дати, щоб з ними конкурувати?
Ну, з ними тяжко конкурувати.
Але можливо, я так думаю. <laughs>
Але можливо, але тяжко. Навожу приклад. Ми брали участь в замовленні в Ліберецькому краї, 100 кілометрів від Праги.
Угу.
Там потрібно було зробити пішохідні переходи такі на вулицях, якби ці, ну, розумієш.
Угу. Це острівці ти маєш на увазі, це такі, що там роблять, чи як?
І я з бруківки робота, простими словами, робота з бруківки.
Ага, ясно.
От там.
Угу.
І він був об'ємом там, якщо я не помиляюсь, 4 мільйони. Вони якось самі, держава, вони дають отгад, скільки це може коштувати, приблизно розрахунок на цей. Це ти можеш побачити в доступі в документах, скільки вони можуть коштувати. Реально за цю суму не виграють. Виграють завжди менше. От. І я приніс пакет документів, особисто тоді їздив, привіз там цей конверт з пакетом документів сюди. Я дивлюсь, там конверт з надписом «Штрабак». І я питаю жінки, кажу, от такі, кажу, компанії, ну, велика компанія, вона одна з найбільших тут в Чехії, вона також бере участь на тендері на 3 мільйони, типу, там, для чого їм це?
Угу.
Я собі не міг зрозуміти. Він каже, так, звісно, а що? Ну, в принципі, я був здивований. Проходить там 14 днів, мені приходить, що Штрабак виграв. І він був дешевший, ніж я.
Ага, то вони.
Він був дешевший, ніж я на 700 тисяч. Ми там дали, вони там, держава оцінювала, там, якщо я не помиляю, 4,2, ми дали 3,5, а Штрабак виграв за 2,9. Я не можу зрозуміти, яким чином. Величезна структура, велика компанія з великою кількістю працівників, з великим бек-офісом, з усім.
Угу.
Як вона може бути дешевша, ніж ми? Ми маленькі. У нас немає офісних витрат на утримання компаній таких великих, як в неї.
Угу.
Я з цим питанням прийшов до цього знайомого, який працює в цьому Штрабаку. Мені цікаво.
Ага.
Я кажу, як таке можливо?